У Смілі на Графському озері відбувся відкритий чемпіонат Черкаської області з риболовного спорту серед осіб з інвалідністю. У змаганнях взяли участь двадцять спортсменів, у тому числі двоє на візках. Такі змагання останній раз відбулися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ось зараз після чотирирічної паузи їх відновили.
Ми кожного року проводимо, але е, останній раз ми проводили в дев'ятнадцятому році, потім ковід, потім зараз зараз війна, і не, нас ніяк не виходило. А зараз ми вирішили з містом Сміли разом е, з Національним олімпійським комітетом провести такі змагання, тому що спортсмени дзвонять, запитують, коли вже будуть проходити, і ми кажемо, ну давайте проведемо, от вирішили провести.
Організаторами заходу є Центр «Інваспорт» Черкаської обласної ради, Управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради та громадська спортивна організація «Спеціальна олімпіада України» у Черкаській області. Учасники змагань подякували організаторам за те, що у такий нелегкий для країни час змогли успішно провести улюблений багатьма відкритий чемпіонат області.
У всьому підтримую свого чоловіка, у всіх його починаннях і ну, завжди з ним. Він <laughs> займав уже перші місця на змаганнях, а так це його хобі і дуже в будь-яку вільну хвилину він завжди на рибалці. Ми печемо випічку, ми варимо повністю ну, вареники в готовому вигляді, відправляємо на фронт. Смажимо вся курятину, свинину, котлети, відбивні. Зараз пішли малосольні кабачки, огірочки. Мама в нас в селі вирощує, і ми з задоволенням <laughs> забираємо і все це переробляємо, відправляємо на фронт. Їде машина, кажуть, нашого побратима день народження. Ми бігом йому торта спекли. І якась частинка дому приїжджає їжі. Їжі, допустимо, це, це сама випічка. Вони кажуть, Боже, ми ніби вдома побували.
Вболівали за кожного з учасників представник управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради Юлія Пархоменко, директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю Антон Скачков, виконуючий обов'язки начальника центру «Інваспорт» Черкаської обласної ради Олександр Дріга. До речі, параолімпійський чемпіон родом зі Сміли.
Ми будемо окремо нагороджувати візочників, окремо будемо дівчат нагороджувати. І ми проводимо як етап відбору спортсменів на всеукраїнські змагання. І чемпіони наших змагань їдуть потім на чемпіонат України.
Головний суддя змагань та представник громадської спортивної організації «Спеціальна олімпіада України» у Черкаській області Ніна Дем'яненко. Рибалки виявили усю свою майстерність, щоб отримати перемогу. За результатами чемпіонату призові місця розподілилися таким чином. Перше місце в Аліни Кошик зі Сміли, друге місце отримав Сергій Танцюра із Хацьок, третє місце у Ростислава Федоренка, який також є смілянином. У категорії серед спортсменів на візках перше місце нарибалив черкащанин Євген Компанець, другий результат має смілянин Дмитро Комець. Приємним сюрпризом для учасників чемпіонату став прихід гостей. Завітали письменники Володимир Ткаченко та Ігор Коваленко.
Пан Ігор і пан Володимир завітали сьогодні до нас на свято.
Ми вам дуже дякуємо, дуже вдячні, ви дуже позитивні, е, енергійні люди. І ви змогли поєднати сьогодні творчість з рибалкою, так як ви поєднуєте свої ремесла із творчістю, так ви сьогодні поєднали творчість із рибалкою. Дуже було приємно слухати ваші вірші, ваші твори. І на згадку про сьогоднішній захід хотілося б вам подарувати отаку книгу «Сміла вулиці, площі, бульвари».
Відбулася творча зустріч під відкритим небом. Вони прочитали свої вірші, прозу та подарували авторські книжки. Цього дня була нагода познайомитися із молодіжним гуртом Space People.
Співаємо рік, пишемо авторську музику. Сьогодні на змаганнях на відкритті виконували дві авторські пісні. Пісні я пишу слова, хлопці пишуть музику.
А після змагання усі посмакували смачною козацькою кашею та рибною юшкою.
Кинула рибу, голови, рибу кинула, тепер приправу і все. Юшка в нас буде українська, добра, смачна.
Усіх учасників змагань привітали, побажали міцного здоров'я та позитивних емоцій.